Всім привіт! Вихідні, а це означає, що продовження нашої епопеї з терасою. Зараз покажу, чим будемо займатися сьогодні з Вікою. А саме будемо зараз цей кусочок дороблювати. Тут багато буде підрізок, так як тут вихід у нас буде. І потім будемо це все шкурити. Я за цей тиждень багато купив наждачок. Круг з відводом різних, причому там 40-ка, 60-ка, 80-ка, сотку навіть взяв. Коротше, щоб повністю зробити з цієї штуки лялю. А, навіть 125-ку я взяв. <coughs> О, бачите? <coughs> Вообще, у мене є отака шліфмашинка. Ми оцю ось байдень знімемо, пилосос підключимо <coughs> і буде взагалі огонь. Скоріш за все, цим буде займатися Віка, шліфувати, а я буду оце все відрізати. І буде все чотенько. Треба буде вирішити, як оце ще обійти. Ще палець засунуть туди. Ага, да, треба. Бачите, коли прибивали, вже замахані були такі, що не звернули на це увагу. І я не побачив. Типа, просто прибили, а потім, блін, згадали, що тут отака херня є. Ну нічого, зараз це все виправимо, підріжемо і буде вже відкриватися ця штука. Ще дошечки перекидають на цю сторону. І будемо цю всю історію підрізати, підбивати. І буде красотень. Вон як він себе почуває. Бачите, отут от у нас, звісно, трагедія історія. Дуже, дуже сильно він такий пострадавший тут, але пісочок, добрива, і він вичухає. Все нормально буде, вон, бачите, як хорошо пропіскували його.
Вже готується розквітати. Бачите. Благо, не померзло все. Тут є, звісно, місця, де те, що раніше. Бачите, як виглядає вже все, гамон. Але є от такі от у нас, бачите, ще які тільки-тільки розкриваються, тобто, можливо, ще щось десь з цього буде. Але це не факт. Подивимось, вон тут віточки ще. У нас якось в цьому році воно <clears throat> набагато пізніше почало розкриватись все, квітувати, тому це, можна сказати, і спасло всю ось нашу штуку, всю. Ці дерева. Ну, це дерево не спасло, тому що саме це і найбільше пострадало. Тому що тільки от воно розпустилося і морози вдарили. Ще у нас одну ніч кажуть, що буде 0, а далі вже плюсові температури будуть. Так що подивимось, що воно буде на літо. О, які бруньки. Огонь.
Hate me. Are you on your way? Hate me. Are you on your way? I ain't got that people pleasing gene. I'm one big scheming crocodile with too much style. So hate me. Are you calling yet? It's okay when I stand in as your pet. You don't like that I do what I want at any time. I'm only mine.
Діма у відео показав, що я покажу, що він купив нам. Він купив такий десерт, правда, дещо ми вже майже з'їли. <laughs> Банани, фісташки. Взяв оселедець ось такий, потім олів'єшечка. Так, тут креветки. От. Вони в жиру, тому на тарілці поки лежать. Коротше, креветочки. Сьогодні я ще буду в духовці запікати ось таку рибку. І в основному заклав морозилку. Він взяв піци з ноуса декілька штук. Тут ще теж. І м'ясо набрав різного. Ну, взяв ще там, моєї мінералки не було, було коло собі, сік нам взяв. І яйця взяв, тому що у нас, в принципі, все є. Нам треба було тільки от з основного це м'ясо і яйця.
Wouldn't lie to you, didn't Matter what I do, she's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild just with that sweet smiling. There's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl.
Прийшла мені посилочка з рослинами, з флоріумом. У мене було велике замовлення, але посилочка прийшла якась дуже маленька. Мені прям дуже цікаво, що там. Дивно те, що мені прийшло повідомлення, що моя посилка прийде десь через днів 5-7, і мені на наступний день прийшла посилка. Напевно, вони її розділили. Я щось так думаю. Ну, подивимось. Такі, да. Да, це, коротше, прийшла на іншу клумбу <laughs> посилка. Все нормально. Та ще прийде. Значить, те, що через 5-7 днів мені прийшло повідомлення, це малось на увазі про ту велику коробку. Але я щось, знаєте, після цих заморозків переживаю, що та сальвія, яку посадили біля троянд, що вона замерзла. Якось вона так, знаєте, дивно виглядає, хоч я її укрила, але вона як спрілась. Ну, подивимось. Коротше, мені прийшло 4 сальвії. Мерло Блю. Точно така сама, яку я вже замовляла. Так, де вона тут? Вона тут взагалі є? Да, щось є. <laughs> Щось є тверде. Да. От, знаєте, земельки не кидали, <laughs> ніби. Так. Ну, тут теж щось волохате є. Ось так виглядає сальвія, якщо її купувати у флоріумі. Бачите, корінчики, і тут вже починає проростати. Зараз я це буду садити.
Remember when you told me that I should take it slow, but I can't stay when the world is waiting. I'm too used to being on my own. Hearts will break, but I have to chase it. I'm dancing On the edge again. The wind is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time I'm not looking back, babe. You can't change me, you can tear me down. I'll leave echoes in every place I find. I break the molds with a rebel's mind. I'm a hurricane, a free born wild. I remember when you told me I should settle down, but these restless feet won't keep me grounded. The open road's the only place I found where I feel alive, and the stars will guide me.
Їдемо зараз з Дімою на нову почту. У нас вже взагалі тепло стало, в одній рубашечці їду. Питання в коментарях, чому я не часто знімаю себе в машині. Ну, тому що коли я завожу машину, мій телефон під'єднується до машини, і все. Я не можу нічого знімати, навіть якби хотіла. Оце тільки без звуку щось можна, але треба ще штатив купити. Тому це просто незручно. От зараз я заведу машину і все. <laughs> Машина буде моїм телефоном. Цей CarPlay. Можливо, в якихось більш старіших машинах такого немає і можна себе знімати в машині нормально. Але от у нас, що в Лексусі, що тут, тільки машину заводиш, все, телефон під'єднався, і ти не можеш нічого записувати. Забрала свої посилочки. Боже, дивіться, Nova Cosmetic, клас. І це, до речі, від Каті, мами 4 діток, вона повернулася в дропшипінг. Знову продає постіль, і це якраз постіль від неї. Ось, дивіться, яка коробочка класна. Ну, я дома вже розпакую повністю все. І вам покажу. Ну, мені вже так, знаєте, не терпілося глянути, <laughs> де я відкрила. Вау! Боже, такий колір класний. Я сама обрала цей колір. Дуже приємна тканина. Ну, більш детально буде пізніше. Боже, дивіться, яка краса. Приїхала вже додому. Дуже класно, якісно пошито. Зараз я це покладу на ліжко, подивимося, як воно буде виглядати, і відправлю в прання. І сьогодні вже будемо спати. Ой, дуже гарні кольори. От я люблю, коли такі, знаєте, пастельні, ніжні, весняні. Виходить, що на подушки є, потім на одіяло теж в такому кольорі. І на матрас сіреньке. Ось.
Клас, матеріал такий прям суперовий. На резинці. Якість просто шикарна. Он, застелила як поверх ліжка, подивитись чисто по кольорам, як воно буде виглядати. І що я вам скажу, мені дуже подобається. Таке все, знаєте, синьо-зелене, таке спокійне, весняне. Враховуючи ще всі меблі там і текстиль, які у нас в інших кімнатах, ну, я не знаю, ну, дуже гарно просто. Знаєте, таке заспокійливе прям. Значить, що хотіла сказати. У них багато, я залишу посилання, де це можна все купити, і залишу посилання саме на оцю постіль, кому сподобалось, бо ну, суперова просто. Суперова турецька постіль. Також у них є, якщо вам щось сподобалось, але вам не підходять розміри, можна перешити, підшити під ваші розміри. Вони це теж роблять. От, значить, тут у мене все на резинці йде, оцей наматрасник. Простень на резинці. Підковдра у мене йде на гудзиках, а тут ось так. Ну, як ви просто засовуєте подушки і все, як зазвичай. 50 на 70. Колір дуже гарний, він на телефоні трошки темніший, ніж в житті. В житті він такий більш, більш пастельніший, світліший. Ну, клас. Ще ж тут такий пакет, тобто це можна навіть на подарунок. Коробочка окрема, теж така, бачите, гарна. І пакет. Із посилань я залишу посилання на Telegram-канал, там, де це все викладається, всі їхні новинки, там можна замовляти. І також я залишу ще посилання на сам сайт, на Укрлот. От. А зараз відправляю в пральну машинку, бо я вже хочу <laughs> спати на цій постілі, в сушильну машинку, і все, сьогодні будемо кайфувати. Це все від однієї людини. Дві посилки, я в шоці. Значить, це посилки від Наталі. Вона відкрила свій власний магазин. Раніше вона була співвласницею іншого магазину, і зараз вона вже відкрила власний магазин, з чим я її і вітаю. Буду тепер її клієнтом. Я і була клієнтом, і залишаюсь клієнтом. Так от, я їй писала, тому що хотіла купити деякі продукти, які в мене вже закінчились. Так, ну і зараз глянемо, в якій коробці це все лежить. Прям цікаво, що може бути в двох посилках. Вау, дивіться! Клас! Тут нова листівочка з промокодом на знижку на 5%. Дивіться, яка вона гарна.
Ой, який аромат. Це просто фішка Наталі. Дуже стильна. І запаковано все, як завжди, супер гарно. Клас! Ой, а я бачила, вона рекламувала у себе в магазині ось цей бренд. Я з ним не знайома ще. Але вона казала, що дуже класний. Для нормальної та схильної до жирності шкіри голови. Оце Дімі дуже підійде, бо в нього жирна шкіра голови. Клас. Будемо пробувати. Так. Очищуючий гель. У мене був у великому об'ємі ось такий гель. Теж класний дуже. Так, це має бути, да, моя туш, моя улюблена туш. Оце найкраще просто, що є. Зараз я вам покажу, як моя виглядає. Вже заюзана, поюзана, тут вже майже нічого немає. Просто подивіться, як я її заюзала. Це дуже така, знаєте, бюджетна туш, але вона найкраща з того, що є. І навіть люди, які роблять макіяжі, теж кажуть, що ця туш просто топчик. Ну, видно, да, що я нею користуюсь, що в мене вже тут все просто облазить. Так, зараз це трошки відставлю. Я писала за ось цей сонцезахисний крем. Мені колись поклали ось таку мініатюрочку. Дуже крутий, дуже мені сподобався. Він легкий, під макіяж підходить. Який ж тут SPF? А, SPF тут 50, і я хотіла купити такий великий. Ось. Бо я вже користуюсь. Я і взимку стараюсь користуватись, але от коли вже сонце є, то це просто обов'язково, тому що в мене, як правильно, не віснушки, не пам'ятаю, як правильно називається, але да, в мене от вони з'являються і все. А коли користуюсь сонцезахисними кремами, такого немає. Боже, боже, клас! Це просто шедевр. І колір, гляньте, який шикарний колір. У мене ще є крем для рук, теж цього бренду. Ось, зелений, він у мене тут на кухні, ну, тому що руки ж мочу і часто користуюсь. В муті в мене він. <laughs> От. Теж дуже рекомендую, я хочу спробувати ще в інших кольорах. Під мій інтер'єрчик <laughs> ці крема. Клас. Ну, вони дуже класні, взагалі Нідлі я обожнюю. У мене ще й була гідрофілка шикарна. Я ще в майбутньому хочу умивалку спробувати теж цього бренду. З цим кремом у мене взагалі, знаєте, довга історія. Мені колись поклали мініатюрку. Вона мені настільки сподобалась, що я потім полювала за повним розміром. Чекала, коли в них в магазині з'явився і все. Я просто закохалась, це просто шикарно.
Вона така манюсінький тюбик, в принципі, його надовго вистачає. Ось. У мене вже мій крем закінчився, і я вже перейшла <laughs> на пробнички, зараз вам теж покажу. Так, у мене тут, бачите, така є пачечка. Я потрошки, коли у мене щось з доглядових засобів закінчується, я переходжу на оцю пачечку. Чи якщо кудись їду, і щоб не брати в великому розмірі. Так, ну у мене тут багато чого є, і, до речі, від Neatly теж, і від Attach теж ще є. Ось цей мені сподобався. Я вже декілька таких використала, але, здається, у мене ще один є повний. А, один точно є повний. Ну, коротше, якщо що, то ще є. Ось цей дуже теж класний. Дуже мені сподобався. Такий ніжний, під макіяж теж підходить. Повертаю назад <laughs> в ванну кімнату мої сокровища. Так, а тепер давайте ось цю коробочку відкриємо. Так, тут уже побільше. Тут я не знаю, що тут. Ой, що тут треба. Ця посилочка для мене загадка. Так, що, я ж наче все відрізала. Чи воно не хоче? А, Боже, ви просто подивіться. Це що таке? Я в шоці, Наталя. Ой, тут ще листівка. Люба Вікторія, магазин Nova Cosmetic вітає тебе та твоїх рідних з Великоднем. Нехай в твоєму домі панують любов, гармонія та краса. А шкіра сяє так само, як наші серця у ці святкові дні. Миру Україні. Дякую за повагу та підтримку. Боже, клас! Діма, дивись.
Знаєте, після останніх трагічних подій, які у нас в Україні відбулись через орків, було дуже важко знайти в собі якісь сили, ну, взагалі на позитивні думки, да, хоча я позитивна людина, але теж треба себе збирати докупи. Але от саме ця великодня листівка подарувала мені трохи тепла, надії, знаєте, як такий промінчик сонця, як знак від Всесвіту, що все у нас, українців, буде добре. Бо якось з кожним роком, чим далі продовжується війна, вона вже дуже багато років у нас іде, якось з кожним роком свята відчуваються все менше і менше, і менше бажання їх взагалі святкувати і щось робити. Ну, тож дуже дякую за цей чудовий настрій.
Слухайте, я відкрила, я просто в шоці від наповнення. Ви подивіться. Елеміс, це ж взагалі жирний жир. Це, коротше, типу як гідрофілка, як я розумію, в такому вигляді. Да, клас, боже.
Ой, це взагалі, не знаю. Що це за... Це крутіше, ніж день народження. Так, це що таке? Зволожувальний кондиціонер з екстрактом зерна. Зволожувальний шампунь з екстрактом зерна. Це, до речі, теж якийсь новий бренд. Я з ним ще не знайома. Треба буде почитати. Клас. І ще, знаєте, тут такий об'єм великий. Так, потім... Ой, клас. Будемо пробувати сонцезахисний крем, теж SPF 50. Ось цього нового бренду, з яким я ще не знайома. Будемо знайомитись. Ой, мініатюрочки моїх улюблених засобів. Багато разів вам теж показувала. І гелі для душу мені подобаються, і лосьйони для тіла, і шампунь у мене теж, до речі. Тут шампунь ось така, кондиціонер для волосся і гель для душу. Здається, мені гель для душу у мене був з таким ароматом. Потім спробую в пробничку. Вау! І ще бальзам для губ. Це те, що треба. А знаєте чому? <laughs> Зараз я вам покажу свій. У мене був отакий від Rituals. Rituals у нас називають його. І він закінчився. Тут уже оця штучка, це пластик. Треба вже <laughs> видовбувати зсередини. Дуже мені сподобався ось цей теж від Rituals. Користувалася ним, напевно, роки два. Та з прозорих. І тепер у мене буде новенький. Ось цим я ще ні разу не користувалась. Супер просто. Дуже дякую. Я залишу обов'язково посилання на магазин знизу під відео. Сайт ще в процесі, наскільки мені відомо, але вже можна купувати через Instagram.
Так, ну що, відпочили, а тепер давайте знову батрачити. Може скластись враження, що ми довго робимо терасу, <laughs> що це якось так дуже довго, складно. Ну, насправді була погана погода, то морози, то дощі, то ще там щось, плюс ми в робочі дні якби не займаємося цими питаннями. У нас для цього є вихідні дні і не завжди це 2 дні. Іноді буває, що це тільки там, ну, не знаю, може там години 4 максимум вільних, коли ми можемо займатися терасою, бо є ще й інші задачі. Тому так трохи вона розтягується у часі, але головне, що ми робимо все в своє задоволення. Мені дуже подобається шліфувати дерево, попередню терасу для басейну також я шліфувала. Єдине, що коли довго це робиш, то може трохи укачувати. Ми майже завжди з Дімою все робимо разом. <laughs> Це наш такий спільний сімейний інтерес, щось придумувати і робити. І знаєте, я Дімі кажу, а ти от взагалі уявляєш час, коли ми все зробимо, все, що ми запланували, що ми будемо робити тоді? Просто сидіти і нічого не робити? А Діма каже, ні, ми точно з тобою щось ще придумаємо. <laughs> І це правда. А ще ми разом любимо щось планувати, мріяти, і навіть не важливо, чи будемо ми це робити, точніше, чи здійсниться це, чи ні, а головне ось цей процес. Отримувати задоволення від спільного планування. Напишіть в коментарях, у кого теж так.
Прийшов час підстригти лаванду, відтягувала я цей час, тому що боялась перед заморозками це робити. Хоча в тому році мені здається, що я навіть чуть там не в кінці лютого це робила, ну, коли було ще дуже-дуже холодно, можливо, там на початку березня. В цьому році якось, ну, лаванда так собі, чесно кажучи, перезимувала, дуже багато сухих гілок. На вигляд вона виглядає, наче така свіжа, зелена, а коли я почала її стригти, я побачила, що там дуже багато сухих гілок, але надіюся, що відновиться. Якщо не відновиться, то значить буде у мене тут новий житель. Дуже цікаво, що у мене багато лаванди і максимально вся вона приживається і росте, просто розростається. А от у моєї бабусі через дві хати, теж, ну, в нашому селі, лаванда, ну, щось взагалі загинається. Ну, стільки разів не садили, ну, просто пропадає. Я думаю, що різниця в тому, що у мене лаванда росте на відкритому сонці, тобто вона любить сонце, і я її рідко поливаю, тому що дід любить заливати рослини, ну так, знаєте, щедро просто пролити все, щоб всі там напились рослини. От, ще й удобрювати любить, а я з цим не дуже дружу. І у них вона росте в напівтіні тіні. Я думаю, що, можливо, через це вона погано росте. Лаванду обов'язково треба стригти, щоб вона була така набита і тримала форму. Нам повезло, що у діда є культиватор, і ми ним користуємось, коли нам треба. Якраз вирішили пройтись культиватором тут біля тераси, щоб можна було розрівняти трохи територію, ділянку під клумбу майбутню, тому що тут у нас і трава, і чого тільки нема, і вирішили, що культиватором буде найкраще спочатку пройтись, потім граблями і потім вже вирівнювати. І це була дуже гарна ідея робити це не лопатою, а культиватором, тому що, як бачите, це зайняло у нас не так і багато часу. Хоч, в принципі, і фізично це було <laughs> нелегко теж робити, ну, але час зекономили.
Фух, ну що, ми закінчили сьогоднішній день. Вийшов він дуже такий ударний. За сьогодні зашили повністю терасу, навіть почали зашивати низ, але, на жаль, закінчилась деревина. Тобто завтра я з дідом поїду, ще куплю дошечки 4, щоб нам на все вистачило. Потім ще сьогодні ми вже почали розрівнювати цю всю штуку. Як ви бачили, це ще не кінець. Побачите, що буде далі. А зараз ми вже йдемо вечеряти.
І відпочивати.
То устав. І відпочивати, да.
<laughs> І монтувати.
<laughs> Це точно.
<laughs> Да, от макушечки отак от будуть зашиті.
Да.
А люк ти показував?
Ні, не показував, вже в наступний раз. У мене сил нема відкривати.
Ну все, ми пішли відпочивати.
Да.
Вже застелила постіль нову. Вже випрата, чистенька, пахнуча, суха. Клас. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Чистим диванчиком, так от. Я ж картину бачу більше, да? Не так, як камера захватує. А от прям взагалі отак от. Ну, майже ось так. Дуже класно. І по розміру шикарно, тому що, здається, оце було більшого розміру, ну, коротше, ніж мені треба було. І оце ж мені перешили його. На мій розмір зменшили трошки.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.